9 січня 2025 року. Ось такий у нас сьогодні захід сонця. Наша зірка ось там. А вчора весь день йшов дощ. Мабуть, знову похолодання буде. Всім привіт! Хочу похизуватись ось такою знахідкою. Ось цей ось гель для прання сьогодні в Єві придбали. Він коштує лише 99 гривень. І хто вже оформлював 1000 від Зеленського і є картка «Національний кешбек», ще й цей саме гель йде по національному кешбеку. Буде <clears throat> ну, 10% за цією карткою повернення. Так? Ось такий шампунь в АТБ, новинка. Я його завжди беру, мені дуже подобається. Ось цей ось шампунь зараз 129 гривень. Ну і, як завжди, придбали, це я самі побачила. Той гель, він мені дуже подобається. Зараз буду пранням займатися.